Договір експлуатаційного утримання, коли утриманням дороги займається не регіональний підрозділ Укравтодору, а приватна компанія, це турецька компанія Тебалін, якщо не помиляюся, яка і будувала цю дорогу. Суть договору в тому, що договір укладається на кілька років, і відповідно компанія отримує фіксовані платежі на кожен рік. І є вимоги по якості утримання дороги. Відповідно, компанія самостійно в рамках того бюджету, який виділяється, витрачає кошти на утримання і оптимізує їх, там, використовуючи найсучасніші технології та найсучасніше обладнання.
То це виходить дешевше, ніж оплачувати роботу автодору?
Це новий підхід, і зараз ми аналізуємо плюси-мінуси його, і той варіант, який є зараз на Львівщині, він фінансується за рахунок коштів Європейського банку реконструкції і розвитку.
З того, як виглядає зараз цей пілотний проект, виглядає, що з точки зору ціна-якість, ну, трошки краще, ніж автодор.